Марія Яновська. Чорнобильська трагедія. Весна в розмаї, 26 квітня. Тривожна ніч. Здригнулася земля, невинно вишні чарували цвітом. А вибух все навколо спопеляв. Дзвінок в пожежній. Швидко мчать машини, в четвертім вибух і прорвало дах. Відважні хлопці мужньо, беззупинно у пекло йшли, забувши біль і страх. Вогнений стовп у небі, гриб кривавий. Смертельні хмари сколихнули світ, вкриває дим будинки, сквери, трави, біда навколо. То горить графіт. Смертельні ізотопи в хмарах диму розносить вітер на поля, міста. Уран і стронцій, ізотоп незримий. Посіють на усій планеті жах. Вогонь потрібно погасити прудко, бо поруч три реактори стоять. Водневий вибух може бути швидко. У Прип'яті прокинулись, не сплять, прийшли на допомогу всі охочі, не відчуваючи, не знаючи біди. Вогонь гасили довго, дні і ночі, на все життя залишились сліди. До лиха не були вони готові, студенти, водії та шахтарі, робітники і льотчики, і військові, медсестри, санітари, лікарі. Лопатами граніт радіаційний скидали хлопці, мужній наш солдат. Німий потенціал інформаційний, бо в Києві колони і парад. Ще довго полум'я в Чорнобилі гасили, мов бомба атомна зірвалась в мирні дні. Забрав Чорнобиль і здоров'я, і сили, і наслідки трагедії сумні. На все життя хвороб невиліковних. Захворюваність, рак і діабет, забруднені навколишні водойми, поля заражені, ліси – це не секрет. Я вдячна людям тим, що врятували усю планету в найскрутніший час. Ми перед ними всі заборгували. Скажу сьогодні просто, без прикрас.